Коли ми чуємо слово Соулслайк, то останнє, що приходить нам в голову: о, я обожнюю проводити час в Bloodborne. Ні, це скоріше викликає неприємні спогади на кшталт того спекотного літнього дня, коли вологі від поту трусики прилипають до ніжних булочок.
Oh fuck! What the fuck? You can come up here? What the fuck, guys?
Найчастіше негативні асоціації викликають спогади про складних босів, однак це найменша проблема цих ігор. Я не можу назвати себе затятим геймером. Люблю ігри, проте не женуся за новинками і не веду список пройдених ігор. Та що там, моя найулюбленіша гра – це Лего Володар Перснів. Самі ви дитяча гра.
For the love of fucking that all is holy motherfucker!
Для об'єктивності, хоча яка об'єктивність може бути в есе? Справедливості заради маю сказати, що грав лише вперше Дарк Соулс і не дуже багато, і дуже давно. Але цей атракціон болю завдав мені непоправної шкоди. Зрозумійте, однолітки булили мене, називали галімою гавняшкою за те, що я не пройшов цю гру. Діти дуже жорстокі. Зараз я дорослий чоловік і розумію, що хто обзивається, той сам так називається. Дарк Соулс не складний. Вже пару років я наголошую на тому, що це казуалка. В грі максимально прості правила. Ось так бий, ось так кувиркайся, а ось так вмирай, а ось так вмирай, а ще ось так отдохни, ось так гинь, ось так кочурся, ось так відкидай копита, ось так загинайся, ось так віддавай душу, так безглуздо витрачай життя. Складність першого Дарк Соулсу не в босах. Звісно, в грі є дійсно складні боси, але є й, вибачте, на словах Іван Франко, а на ділі єб***о. Щоб перемогти боса або його шісток, потрібен певний скіл. Не маю претензій до цієї частини. І сам полюбляю, коли гра кидає непростий виклик і отримую задоволення, цей виклик пройшовши. Однак в соулсах присутні суміжні геймплейні елементи, які виводять себе ще до того, як вступаєш у бій з босом.
Наприклад, собаки чи комарі. Або коли раптом падаєш у кляту яму, а на дні тебе чекає клята грязь з-під нігтів, яка ну ніфіга не дамажить, а накидає прокляття, а ти потім їбешся з тим, щоб за купу душ купити зілля, щоб потім знову впасти в йобану яму, щоб отримати йобане прокляття і знову фармити душі, щоб купити йобану пляшечку йобаного зілля, яке знімає йобане прокляття, щоб знову впасти в йобану яму. <clears throat> Вибачте, я вже працюю над цим з психотерапевтом, хоча тут потрібен вже психіатр.
Що навколо мене всі люди страждають.
Я почуваю себе проклятим. Мене б сильно зачепило.
Це правда.
Справді, хороша гра тримається на трьох стовпах: свобода дій, інтерактивність та пригода. Саме ці три аспекти гри забезпечують фан, який гравець отримає від проходження. Не графіка і не наратив. Є гарна приказка: якщо ігровій механіці змінити сеттинг, і механіка все ще працюватиме, значить, це хороша механіка. Безсумнівно, історія, графіка та звук важливі, тому що впливають на імерсивність та наше сприйняття. Проте гра – це про дію. Якщо нам хочеться щось подивитися, то ми включимо фільм, аніме, прости господи, чи відео того, як люди падають на льоду. Проте відчуття того, як натискаються кнопки і який результат отримає гравець від натискання цих самих кнопок, ось що робить гру грою.
Oh, yeah, you fucking called it, you piece of shit!
Свобода дій полягає в тому, що гравця не обмежують на його шляху. Хоче йде праворуч, хоче ліворуч. На цьому шляху гравцю падає безліч активності, і він сам вибирає, чим зайнятися. Соулслайки у більшості своїй мають примітивний ігровий цикл. Рівні лінійні і більше схожі на слешери. Проте і слешери можуть бути неймовірними, наприклад, Darksiders. Якщо взяти до прикладу Skyrim, то після втечі від страти і дракона, коли нас відправляють в Рівервуд до якогось тіпа, то ми не зобов'язані туди йти. У нас є така опція, але ми можемо поблукати трішки по півночі, наштовхнутися на другорядні квести і проходити їх, після чого десь так на рівні 35-му повернутися до проходження головного сюжету. Інтерактивність відповідає не тільки за відчинення дверцят, скрині і так далі. Це щось більше, що занурює гравця глибше. Навіть якщо підійти до випадкового ніпа, який для масовки зроблений, і повзаємодіяти з ним, він лише скаже банальне «чорт, у мене нема часу на безглузді теревені». Це вже робить світ навколо живішим. За допомогою інтерактивності гравець відчуває більшу синергію з грою, має більше волі та контролю над подіями, що дозволяє створити приємні та незабутні спогади. Пригода забезпечує відчуття виклику, несподіваності та ризику для гравця.
Включає в себе різні елементи, такі як екшен, випробовування, розв'язування головоломок та дослідження віртуального світу. У своїй подорожі гравець потрапляє у несподівані та ризиковані ситуації. Відчуття незвіданого веде гравця вперед і не відпускає аж до платини.
Just real quick. Oh god. Pick up the item! Pick up the item! Pick it up! Pick! Pick! Oh shit! Shit! Oh my god! Fall! Fall! Shit! No!
А що з цього всього пропонують соулслайки? Згоден, Elden Ring вже більше відповідає цим трьом критеріям. Проте все ще недостатньо, щоб я міг назвати це грою, в якій хочеться проводити час. Загалом більшість соулслайків містять ці елементи, але в дуже примітивних станах. Ніколи не покидає відчуття, що ти просто слідуєш алгоритмам, ти маєш пройти цю гру лише для того, щоб пройти гру, а не насолоджуватися кожною хвилиною.
God, I think I just had a stroke. I am so sick of this shit!
Наостанок скажу, що певне задоволення перший Дарк Соулс мені все-таки приніс, коли я натиснув Alt F4. Дякую за увагу. Будьте вічливими та бережіть себе. Слава Україні!